Ухилянта під ногами повинна горіти земля. Він не може відвідувати фітнес-клуби, магазини, ТРЦ, ресторани, кафе, управляти автомобілем тощо. В країні по відношенню до ухилянтів і їх посібників повинна бути атмосфера нетерпимості і презирства. Ухилянт повинен бути прирівнений до посібника окупанта. Поки так не буде, нам важко буде утримувати свої території, а ще важче їх відвоювати, висловився Ігор Сірков. Я впевнений, що Ігор Сірков ніколи не вивчав історію, а особливо часів УНР та ЗУНР, і чому Україна тоді програла і зникла. Я відповім, але покажу спочатку ще один коментар із Ізраїля. У нас в Израиле нет разницы, все дети всех политиков, депутатов служат в армии и погибают тоже. У нас идти воевать за свою родину – это честь и гордость, написала мені Анабель. Між цими двома коментарями не просто прірва. Ці два коментаря показують, хто насправді є непереможним. Навесні у 1920 році на Вінниччині, як і в інших регіонах України, проводилася насильницька мобілізація. Так, таке вже було. Мешканці Феліціанівки так вперто пручались мобілізації, що їхнє село оточив військовий загін. Громаду, яка не віддавала армії УНР чоловіків, попередили востаннє. Якщо завтра чоловіки не з'являться до пункту збору, по селу відкриють вогонь. Українці по своїм українцям. У визначений день, а саме 28 травня 20-го року, по оточеній Феліціанівці здійснили кілька десятків пострілів. Навіть були жертви. Вже увечері на місце збору прийшло півсотні відказників. Насильницька мобілізація у той період застосовувалася майже по всіх містах. УНР тоді програла і зникла. Той, хто не вивчає помилки своїх пращурів, буде їх повторювати.